Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і кажуть, що на Путіна знову було покушеніє. Ну, це ще один Зеленський, на якого постійно покушаються. <laughs> Вибачайте, у мене просто вже, знаєте, це вже смішно. Це вже смішно. Ну, може, на Путіна і да, а Зеленський перебільшує це все. Гаразд. Ну що ж, подивимось. Ви запитуєте, було, не було. Хтось погрожує йому взагалі. Що там йому грозить? Ну, да. Можна сказати, хтось би хотів йому. Є там, є, да, є. Є, але туди не доберешся. Ось якось так. Є, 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 є і ще раз є. Тобто, але дивіться, це ще не говорить про те, що воно було. Хтось кинув око. Можливо, розроблявся план. Але все рівно туди, ну, його неможливо, бачите, ось ця карта говорить, що неможливо його... Так, в мене вкрали. Я вибачаюсь, у мене вкрали. Буду пальцем показувати вам. Ну, що я зроблю? Внук приходить і все перевертає. Тобто, якось збилася я. План хтось розробляв, але його важко виконати. Ось, згадала, що я хотіла сказати. Тобто, його важко виконати, цей план. Ще раз перепитуємо то саме питання. Чи було покушення на Путіна? Так, зараз ми прикриємо стидобу. Чи було покушення на Путіна? Ну, що це випадають самі такі інтересні карти. Так. Ну, дивіться. Не зовсім було воно. Його перекрили. Тобто тут щось готувалося. Давайте я так скажу. Готуватися щось готувалося. Але тут не дійшло до цього. Не дійшло. Є якась група людей, яка от хоче дійсно його здихатись. І кому він вже надоїв, Путін. Так? А хто каже, що він вже давно здох, що за нього двійники, тройники, десятерники виступають. Мої дорогенькі, це все ІПСО. Це все ІПСО розкручене настільки, що взагалі. Ось. Ну, так вигідно Росії розкручувати це ІПСО. Ось.
Гаразд. Правдива інформація, що він живий і більш-менш здоровий, серйозно там нічого такого немає, була в зоні пробуждення і неодноразово. Вони час від часу це питання задають. Тому живий, здоровий, і у нього все прекрасно, повірте мені, краще, ніж у Зеленського здоров'ячко у нього. Ось. Тут щось є група людей, яка, але ні, не було, покушення не було конкретно. Тут якось, знаєте, ще воно не готове, не дозріло. У мене таке враження, вони ще працюють над ним. А ну, давайте тоді наступним часом. Наступним часом. Думаю, коли буде якийсь час. Да, ну є в нього хтось, до нього приближений, хто хотів би. Угу. Він ще не готовий, цей план. Чи його здійснять, чи не здійснять, це, давайте я так скажу, таро не каже вам, да, ні. Хто дивиться в майбутнє, ви можете бачити тільки якісь варіанти. Як точно буде, не знає ніхто. Вгадати можна. Я не буду гадати, бо я не гадалка. Я таролог, я розбираю ситуацію, я дивлюся, аналізую ситуацію, і я дивлюся, кого вибираємо, які дії робимо, те й буде. Тобто показую декілька варіантів. Тут є дійсно підготовка до ліквідації його, 100% є, вони готуються і вже давно, скажу відверто. Але чи його застосують, чи ні, ось тут ще стоїть вибір. Але бажання є. Бажання є його ліквідувати. Ще не прийшов час. Ось коли прийде час. Ось якось так. А можуть і не ліквідувати. Він може і сам відкинути коньки. Ну він ще довгенько поживе. Якщо його не приберуть, він поживе довгенько. Ось якось так, мої дорогенькі, запитання, ваші запитання ви просили подивитися. Щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!